Скіфські воїни розглядали тренування як невід'ємну частину свого життя. Змагання з боротьби, стрільба з лука та перегонів на конях були не лише розвагами, але й способом відточити навички, необхідні для виживання в боях. Наприклад, стрільба з лука на повному скаку вимагала від скіфів не лише фізичної сили, але й абсолютної точності та концентрації. Перегони на конях проводились для перевірки витривалості вершників і їхньої здатності контролювати тварин у швидкому русі. Також організовувались групові змагання, які імітували бойові ситуації, дозволяючи воїнам практикувати стратегії та взаємодію в команді. Скіфські змагання не мали глядачів у традиційному розумінні. Учасники бились перед обличчям своїх товаришів і старішин, що додавало їм мотивації проявити себе якнайкраще. Переможці змагань здобували не лише повагу, а й статус у громаді, що підкреслювало важливість фізичної майстерності в скіфському суспільстві.